Я точно відчуваю, що зараз живу як найкраща версія себе. Я знаю, що завжди є місце для досконалення, але я відчуваю себе собою. Я щаслива, я впевнена, і безумовно є формула того, як я сюди потрапила. Це було щось на зразок від свідомої формули, але я хотіла поділитися нею з вами, тому що це справді може стати ефективним і для вас. І коли я кажу, що я найкраща версія себе, це буде виглядати по-різному для кожного, тому я збираюся пояснити це в цьому відео. І це трохи інший формат, але я завжди отримую повідомлення про те, як я живу життям своєї мрії, про те, яке така впевнена. Не як я то, я це, тому я подумала, що почну говорити про це трохи більше цього року. Перше відео, яке я збираюся зробити, буде про те, як переосмислити себе. Це не те, що ви стаєте кимось іншим, чи ви стаєте тим, ким на вашу думку, маєте бути. Це те, що ви стаєте найкращою версією себе, або як виглядає ваша найкраща версія себе. Повторюсь, для кожного своє. Наприклад, найкращу версію себе можна було б вважати ту, яка прокинулася о п'ятій ранку. Для мене, якщо я прокидатимуся о п'ятій ранку кожного дня, то я буду до біса роздратованою, тому що я відчув Кивна ввечері, тому моя найкраща версія себе це прокидання о 9-й ранку, коли я добре виспалася і знаю, що можу викластися на повну протягом дня. Тому сьогодні це буде дещо інше відео. Але я дуже рада розпочати такий формат, бо відчуваю, що 24-й рік буде роком, коли всі намагатимуться вдосконалити себе. Я дуже рада цьому, і тому я тут заради цього. А хто ж не хоче жити життям своєї мрії, знаєте, я б хотіла, щоб цей випуск, по суті, просто зробив вас щасливим і живучим життям своєї мрії. Це не буде рубрика Перероби себе або стань тим, ким ти не являєшся. Це буде ти ви, що живете життям своєї мрії. Щасливим життям, ви будете здорові, ви будете впевнені в собі. Тож ви хочете бути головним героєм свого життя. І є способи досягти цього, безумовно є способи, як ми можемо зробити так, щоб це сталося. Ми не хочемо бути помічником, ми хочемо бути головним героєм нашого життя. І перш ніж ми навіть почнемо думати про те, як ми Спираємося туди потрапити. Ми повинні повірити, що ми заслуговуємо на це. Раніше я завжди дивилася на людей, на яких я прагнула бути схожою на YouTube та в Instagram, І я ніколи не думала, що це можливо для мене. І коли у вас є ці обмежуючі почуття, ви ніколи не будете там, тому що ваші власні думки зупиняють вас, ніби ви самі зупиняєте себе від того, щоб бути людиною своєї мрії. Тому, перш за все, вам потрібно повірити, що ви насправді можете бути дівчиною вашої мрії, яку ви тримаєте в голові. Ваш мозок повинен бути відкритий для цього повністю. Тож у мене є дев'ятикрокова формула, яку. Я склала. Я навіть зробила маленьку павутинну діаграму, тому що я дуже серйозно ставлюся до цього. Перше, що я хочу, щоб ви зробили, це подумали про дівчину своєї мрії. Хто вона, як вона виглядає? Я хочу, щоб ви подумали, як виглядає її повсякденне життя, як виглядає її ранкова рутина, як виглядає її вечір, що вона робить протягом дня. Подумати про всі хороші звички, які вона має, і про всі погані, від яких ви маєте поступово позбутися. Як я вже казала, дівчина мрії є у кожного з нас. Дівчина мрії у кожного буде виглядати по-різному. Можливо, ваша. Це дівчина мрії це повна корпоративна ділова особистість, або, можливо, вона трохи більш м'яка дівчина. Уявіть цю дівчину мрії, і потім ми зробимо дошку настрою. Рок номер два. Ми зробимо дошку настрою і запишемо наші цілі за цілями. Я не маю на увазі величезні недосяжні цілі. Я говорю про те, про що ми щойно говорили. Тому запишіть, як виглядатиме ваша ранкова та вечірня рутина. Це може виглядати так. Запишіть речі, які ви хотіли б робити, наприклад, спортзал тричі на тиждень. Ви б хотіли мати можливість ходити по магазинах і купувати все, що ви хочете, і ви були. Суперстильним, всі навколо вас просто люблять вас. Просто подумайте про цю дівчину. І я відчуваю, що ви дійсно дізнаєтесь багато про себе. Тому що ви дивитесь на ваші основні цінності в цілому, як ви хочете, щоб люди бачили вас. Я відчуваю, що ви дізнаєтесь багато нового роблячи це. Запишіть, що робить дівчина вашої мрії. Можливо, вона більше готує, можливо, вона проводить більше часу з друзями, можливо, вона ходить на прогулянки. Це може бути буквально все, що завгодно. Будь-які цілі, які ви маєте, ви можете вписати туди. А потім, з точки зору мудборду, ви можете просто Зробити один великий естетичний мудборд або декілька для різних речей, наприклад, мудборд стилю, мудборд способу життя і так далі. На мудборді стилю ви можете зібрати вбрання разом, наприклад, стиль, який вам подобається. Це ще одна річ, про яку варто подумати, коли ви думаєте про неї. Ми будемо називати її дівчиною мрії. Це вона, коли ми думаємо про неї. Як вона одягається, як виглядає, який макіяж їй подобається, яка в неї зачіска. Помістіть все це на мудборд, а потім ви також можете зробити мудборд стилю життя. Тобто вона дівчина з тренажерного залу, чи вона більше дівчина з пілатесу, чи вона просто м'який ведмедик. Я хочу, щоб ви візуалізували це. Тож на кроці номер один ми просто думаєте про те, якою дівчиною ви хочете бути. А на другому кроці ми починаємо візуалізувати дівчину, якою ми хочемо бути. А потім ми переходимо до третього кроку, який полягає в тому, щоб зробити деякі невеличкі зміни. А для мене було дійсно недосяжно просто зробити повний розворот і почати реалізовувати всі свої нові цілі. Я думаю, що деякі з них повинні бути поступовими, тобто є речі, які ви можете змінити тут і зараз. Або, скажімо, ваша мета почати прокидатися о п'ятій ранку, а зараз ви прокидаєтесь о десятій. Замість того, щоб різко почати прокидатися о п'ятій ранку, можливо, просто поступово зробіть свій будинок трохи раніше й раніше, і повільно починайте змінювати свій ранковий розпорядок. Замість того, щоб вставати о десятій і бігати навколо, тепер ви встаєте о дев'ятій. У вас є додаткова година для себе. А потім ви можете просто повільно розпочати занурюватися в нього. Ще один важливий крок для номера три це розкласти безлад, від'єднати та видалити. Це буде дуже важко для руху вперед, тому що все, до чого ви прив'язані, що більше не служить вам, це не те про що мріє ваша дівчина мріє. Тож, якщо є якась фотографія, чи повідомлення або щось, що не змушує вас почуватися добре, видаліть. Якщо у вашому гардеробі є щось, що ви не носите, і ви знаєте, що ніколи не будете носити це, але ви просто тримаєтесь за це, приберіть це, не жалкуйте. Якщо якась людина, яка більше не потрібна вам, чи то друг, чи хлопець, чи дівчина. Чи партнер, хто б це не був, і вони більш не потрібні вам. з ними, ви почуваєтесь недобре, вони нікуди не ведуть вас у житті, вони просто пригнічують вас. Вам потрібно почати відмежовуватись від цих людей. Одна річ, яку я дізналася за свої 26 років життя, мати навколо себе поганих людей, це найгірше, що ви можете зробити. Я б воліла не мати друзів, ніж мати поганих друзів. Погані друзі це, мабуть, найгірше, що ви можете зробити зі своїм життям. Вони не дадуть вам стати кращою версією себе. Інші невеликі зміни, які ви можете зробити, якщо вас. Не влаштовує ваша поточна робота, можливо, ви можете почати шукати нову роботу або почати шукати шляхи, через які ви можете отримати роботу своєї мрії, чи то стажування, чи то вивчення чогось нового. Ми можемо почати вносити невеликі зміни. Одна річ, яка змінила моє життя, це щоденний рух. Це не обов'язково відвідування спортзалу або тренування, навіть просто кілька кроків. Це не обов'язково має бути 10 тисяч кроків, але просто вийти на вулицю і подихати свіжим повітрям може зробити вам світ Божий. І почніть думати про свій і вечірній розпорядок дня. Запишіть його, а потім повільно починайте виконувати. Це була одна з моїх улюблених частин. Я люблю розпорядок дня вранці і ввечері. Мені подобається, що мій день трохи відрізняється. Це життя моєї мрії. Мені подобається, що кожен день не виглядає однаково. Мені подобається, що моя нічна рутина і моя вечірня рутина просто дійсно налаштовує мене на день щоразу, а потім налаштовує не на те, щоб я лягла спати добре. Тож, крок четвертий: це зовнішній вигляд. І я знаю, що це ще не все. Звикла покладатися на догляд за собою у неділю, щоб відчувати себе краще. Але це допомагає вам відчувати себе краще в той момент, коли ви робите повну процедуру догляду за шкірою. Ви робите все: Приймаєте душ, скраб, голитеся, наносите маску для волосся, наносите штучну засмагу. Щоб ви не робили в неділю догляду за собою, або просто вечір присвячений догляду за собою. Воно змусить вас почувати себе добре тільки протягом певного часу, тому всі інші речі дійсно важливі. Але я також думаю, що це відіграє вели величезну роль в тому, наскільки впевнено ви виглядаєте, і наскільки добре ви зібрані. Тому переконайтеся, що ви розставили пріоритети в догляді за собою. Можливо, знайдіть хорошу процедуру догляду за шкірою, яка вам підходить. Можливо, виділіть годину в неділю або в будь-який інший день, коли ви відчуваєте себе добре. Я люблю неділю просто тому, що відчуваю, що вона налаштовує мене на тиждень, але я також люблю робити міні процедуру ввечері в четвер або на вихідні. І це мій час протягом тижня, коли я можу бути сама з собою. Ще і я помітила, що перегляд макіяжу в TikTok та перегляд туторіалів з макіяжу на YouTube справді допомогли мені знайти власний стиль макіяжу. Я дізналася так багато про макіяж і думаю, що можу робити його досить добре. Ще одна річ, яку я роблю, це розставляю пріоритети бюджету на процедури, які роблять мене щасливою. Я роблю манікюр і педикюр раз на два тижні, тому що коли у мене свіжі нігті, я почуваю себе добре. А також ходжу на лазерну процедуру, яка трохи дорожча, але вона того варта. Я завжди. Ти була волохатою дівчиною, і тепер, коли у мене немає волосся, я почуваюся впевненішою. Незалежно від того, яка процедура змушує вас почуватися добре, чи це сушка феном, чи масаж щоб це не було. Просто виділіть невеликий бюджет на місяць для цього. Це будуть найкращі гроші, які ви витратите, і це може звучати дещо поверхнево, але якщо це змушує вас почуватися добре, і це зробить вас більш впевненим, то я не думаю, що це марна трата грошей. Я зрозуміла, що багато речей, які потребують великих витрат, допомагають мені також заощадити на догляді. Наприклад, я використовую кремля за смаги перед сном, тому, прокинувшись вранці, мені не потрібно наносити цілу купу макіяжу. Я вже виглядаю набагато свіжіше. Я використовую сироватку для вій, щоб мої вії виглядали красивими і довгими. У мене є лазер, тому очевидно, що мені не потрібно голити. Дитися так часто ще одна дуже важлива річ для мене, яка дійсно змінила гру, це добре виглядати для себе, навіть якщо я просто залишаюся вдома, я набагато продуктивніша, коли я зібрана. Хоча це тільки я, тому що коли я думаю про кращу версію себе, у якої не скуйовжене волосся, і вона не виглядає так, ніби спала дві години. Вона виглядає зібраною. Тож, коли я так роблю, навіть коли я вдома, я почуваюся більш продуктивною і схожою на кращу версію себе. Тож, наступним кроком ми подумаємо про те, що ми споживаємо, Тож, це може бути із засобів масової інформації: з того, що ми дивимося по телевізору, за ким ми стежимо, на кого ми підписуємося в інстаграм або тікток, або просто з яким ми стежимо в цілому. Подкасти, які ми слухаємо, книги, які ми читаємо, люди, якими ми оточуємо себе, це все має величезний вплив на вас. Тому подумайте про те, що ви дивитеся, як це змушує вас почуватися, чи змушує вас думати, чи відволікає вас від ваших власних думок. І якщо ви дивитесь те, що викликає у вас справді. Негативне відчуття, то це не добре для вас, навіть якщо ви стежите за кимось у соціальних мережах, хто не змушує вас почуватися добре. Я пам'ятаю, що деякий час у мене було багато рекомендацій у TikTok, в яких люди говорили про їжу, і в той час я боролася з невеликим розладом харчової поведінки. Тож я дивилася, як ці люди майже нічого не їдять, п'ють свої смузі та їдять свої салати. І це змушувало мене почуватися доволі погано. Я завжди закінчую тим, що блокую їх. Мені не потрібно бачити це. Мені не потрібно бачити, що ви на обід. Подумайте про те, який подкаст ви слухаєте. І я не кажу, що вам потрібно почати слухати всі ці надихаючі подкасти, тому що повірте мені, я пробувала їх. Я пробувала кілька подкастів, які мають бути такими божевільно надихаючими. І, чесно кажучи, вони просто набридли мені. Я просто не можу підсісти на них. І я не збираюся змушувати себе слухати щось, що мені не цікаво. Але я просто знаходжу щось таке, що після того, як ти подивишся або послухаєш, ти відчуваєш себе дійсно добре. Це головне. Є моменти, коли ти дивишся на чию історію і відчуваєш себе реально фігово після цього, і це стосується тих, з ким ви проводите свій час. Ваші друзі, ваш партнер, вони мають великий вплив на вас. Я думаю, що це смішно, коли ти переростаєш друзів і відчуваєш, що ніби ти вирівнюєшся по-своєму, а твої друзі насправді не поруч з тобою. Я не кажу, що треба відрізати цих людей, але ти можеш знайти друзів або знайти людей, які знаходяться на одній хвилі з тобою і рухаються в одному напрямку. Я відчувала, що потрібно знайти друзів до 20 років, і тоді вони будуть нести тебе по життю. Я фактично зрозуміла, що ти постійно заводитимеш нових друзів, і ти постійно будеш входити й виходити з дружби. І я знаю, що це звучить погано, але іноді ти природно відсіюєш людей. Я вважаю, що нереально думати, що всі будуть іти одним і тим же шляхом. У кожного буде свій шлях, і іноді ти можеш робити це з кимось, а потім раптом ти робиш це, і тобі не потрібно переривати контакт з цією людиною, але ти просто не хочеш. Щоб вона була, щоб вони були дуже близькі до вас, тому що можливо вони будуть стримувати вас якимсь чином. Наступного разу, коли ви будете з кимось, просто подумайте про те, що ви відчуваєте, коли відходите від цієї людини. Ви відчуваєте себе піднесеним або виснаженим. Ви щойно витратили останні три години на плітки про когось, або ви щойно витратили останні три години на розмови про те, як ви можете бути кращими людьми. Добре, тож крок номер сім це те, що ми ставимо на перше місце наше здоров'я. Зовнішні речі, звичайно, роблять вас впевненими в собі, але ви випромінюєте впевненість на наступному рівні. Я люблю їжу. Ж моя улюблена їжа смажена курка. Але якщо я з'їм смажену курку, я знаю, що ляжу на диван і засну, бо вона змушує мене відчувати себе пригніченим. Не вся, але й більшість смаженої курки. Але я знаю, що їжа, яка мені дійсно подобається, змушує мене відчувати себе дуже погано, тому я збережу її на вечерю або на суботу. Я думаю, що найгірше, що ти можеш зробити, це вирізати речі, які ти любиш. Моя дівчина мрії не робила б цього в будь-якому випадку. Я не даю перевагу продуктам, які насправді дають мені енергію і змушують мене почуватися добре. Тому я, мабуть, сказала би, що дієта моєї дівчини мрій схожа на правило 80-20, де 80% часу я намагатимусь їсти досить здорову їжу. Але я люблю трохи шоколаду, тому я буду щодня їсти плитку шоколаду і безумовно матиму кілька штук протягом тижня. Так що я все ще балую себе і все ще люблю насолоджуватися такими продуктами харчування. Але все таки здоровіша їжа змушує мене почуватися добре. Тож це те, що я вважаю пріоритетним. Сонце ще одне дуже важливе для мене. Якщо я не висипаюся, то я ходячий кошмар. Я можу голодувати, можу обходитися без води, але я не можу обходитися без сну. Моя мама може буквально бігати після п'яти годин сну, але мені потрібно Сім годин сну щоночі, тож я надаю пріоритет сну. Нещодавно я почала приймати добавку, яка схожа на цю черві, яку я бачила в Тіктоці. Окей, це по-справжньому вплинуло, але це насправді працює так добре, що перед сном немає часу на екранний час. Тому що я не хочу, щоб останнє, про що я думала, було те, що я побачила в своєму телефоні. Коли ви листаєте тікток, ви не знаєте, що буде далі, тому ви можете споживати все, що завгодно. Я насправді думала про те, щоб придбати собі будильник старої школи, а потім, можливо, класти мій телефон в іншу кімнату, але ще одна річ, яка дійсно допомогла мені заснути, це водені щоденника перед сном. Просто тому, що я можу буквально вивантажити всі свої думки на аркуш паперу перед сном. Я думаю, що підсвідомо ви тримаєте багато думок у своїй голові. Тому як тільки ви їх записали, ви ніби виблювали слово на аркуш паперу. І тоді ви трохи очистили свій розум. Ви очистили свої думки і ви спите набагато міцніше. Рух це ще одна важлива річ. Я не збираюся говорити про вправи, тому що просто рухати своїм ділом. Достатнь. Ви можете займатися його або пілатесом, ви можете робити це вдома, або піти в спортзал, знайти хороше тренування, яке спрацює для вас. Можливо, це плавання, можливо, це теніс, можливо, заняття в групі, або це просто прогулянка. Вправи і дофіни – це реальна річ людини. Ще одне почніть медитувати. Це може здатися дивним, але для вашого психічного здоров'я медитація може зробити дуже багато. Медитуйте на те, за що ви вдячні в житті, або якщо вас щось турбує, і якби добираючись до корня цієї проблеми, тому що я думаю, що іноді ви можете бути сумним і не знати, чому ви сумні, а потім просто ігнорувати це почуття, тоді як насправді, коли ви медитуєте на це, ви можете якби дістатися до кореня цієї проблеми. І саме тут з'являється щоденник. Я думаю, коли я записую свої думки на аркуші паперу, то я можу докопатися до суті чогось і обробити свої думки трохи краще. Раніше я дійсно відштовхувала свої почуття в сторону, тому що якщо мені було сумно, замість того, щоб намагатися зрозуміти, чому мені було сумно, я. Я просто заглушала ці почуття. Я слухала музику та дивилася телевізор, щоб відволікати себе від своїх думок. Але в ці моменти ти втрачаєш зв'язок з собою. Тому в такі моменти сидіння зі своїми думками в тиші може зробити багато чого. Далі рухаємося до нашого емоційного здоров'я. Перш за все, ми збираємося відпустити будь-які негативні думки, які ми маємо по відношенню до себе. І я носила в собі багато образ за речі, які я робила у минулому, і за те, якою людиною я була в той час. І щоб повністю стати дівчиною моєї мрії, щоб повністю стати тією, ким я є зараз, я повинна була відпустити все це. Одна з найкращих аналогій, яку я коли-небудь чула, була те, яку я почула в церкві. Маємо повну двохлітрову пляшку води, а потім ми розрізаємо її, і очевидно, вода починає витікати з цієї двохлітрової пляшки. І тепер вона перетворюється на однолітрову з двохлітрової, тому що вона ніколи не наповниться через цю щілину. І ця щілина це майже як погана думка про себе. Якщо ми її не вилікуємо, якщо ми її не заклеємо скотчем, або якщо ми не запечатаємо цю погану думку, ми ніколи не зможемо реалізувати свій потенціал. Ми ніколи не зможемо стати двохлітровою пляшкою. Важкої води. Тому стілення від поганих думок є дуже важливим, інакше ми ніколи не зможемо досягти свого повного потенціалу. Подумайте про те, що робить вас щасливим, і інколи на це може піти чималий час. Я пам'ятаю час, коли я просто жила життям. Я не була щасливою, я не була нещасна, я просто жила і думала, що так має бути кожен день. Тоді як зараз я живу щасливим життям, я зрозуміла, що робить мене щасливою, і почала втілювати це в життя. Я отримую стільки радості від спілкування з родиною, від дзвінків до бабу. Усі від того, як вона себе почуває, я завжди почуваюся добре після того як я подзвоню. їй. Я люблю проводити час з нею, моєю мамою. Моя мама буквально як мій найкращий друг, і це може здається трохи сумним, що я роблю з мамою речі найкращого друга. Але вона робить мене такою щасливою. Я люблю готувати їжу, а потім сідати і їсти її. І це приносить мені стільки радості і стільки досягнень. І є багато інших речей, але просто подумайте про те, що дійсно робить вас щасливим. А потім подумайте про людей, які також. Роблять вас щасливим. Я думаю, що безумовно важливо розставляти пріоритети, проводячи час із собою, але також розставити пріоритети для своїх друзів і переконатися, що у вас є час для них, тому що ваші хороші друзі в житті так само будуть корисними, як і позбавлення від поганих друзів у вашому житті. Мати хороших друзів це як суперсила. Я присягаюся, що вони повинні вам давати цей наступний рівень впевненості. У мене є певні друзі, коли я відходжу від них, я відчуваю, що можу взяти на себе все, що завгодно. Я збираюся кричати про свою подругу Чарлі, яка насправді. Моя двоюрідна сестра, але вона насправді змусила мене відчувати себе супер жінкою. Після проведення часу з нею я відчуваю себе босом, я відчуваю себе дуже добре, і це те, як я хочу, щоб ви відчували себе після перегляду цього відео. Тому що ви теж супер жінка. Ми з'ясуємо, що тебе зупиняє. Ми це переживемо. І як тільки ти почнеш робити ці кроки вперед, ти дійдеш до своєї цілі. Як тримати собі обіцянки? ви можете зробити це розказавши комусь, наприклад, члену сім'ї або другу, що це те, що я роблю, і я почну впроваджувати ці речі у своє життя. Я почну жити життям своєї мрії. Почати жити життям своєї мрії, чи це пошук нової роботи, чи це початок відвідування спортзалу чи ранкові процедури. Що б це не було, розкажіть своєму другові або члену сім'ї, або просто розкажіть комусь, і вони можуть допомогти вам тримати себе в підзвіт. Можливо, вони будуть відстежувати прогрес. Робіть фотографії прогресу Щоразу, коли ви практикуєтесь у макіяжі, робіть фотографії і просто дивіться, де ви можете покращити наступного разу. Або якщо ви збираєтесь в спортзал, зробіть кілька фотографії і просто подивіться, як ваше життя починає розвиватися. Ви можете навіть вести щоденник, або як я завжди кажу, журнал. Я клянуся, введення журналу це такий чіт-код. Або інший спосіб, який ви можете зробити, це просто записати всі причини, чому ви робите те, що ви робите. Коли ви відчуваєте, що ви втратили, просто втратили ту маленьку мотивацію, про яку ми говоримо через секунду. Як тільки ви відчуваєте, що ви втратили цю маленьку мотивацію, прочитайте, чому ви це робите. Прочитайте, чому ви хочете стати цією дівчиною мрії, і просто зберігайте своє бачення. Говорячи про мотивацію, давайте не будемо покладатися на неї, тому що вона приходить і йде, коли їй заманеться. Так що нам доведеться впровадити трохи самодисципліни. Я завжди кажу, що самодисципліна це одна з найбільших форм любові до себе. Тому що, якщо ви робите те, чого ви не хочете робити тут і зараз, але ви робите це для свого майбутнього, і ви знаєте, що через певний час ви будете вдячні, то ви досягли кроку вісім. Дев'ятий крок насолоджуватися процесом, тому що не кожен день гарантований. Я Можу вийти на вулицю прямо зараз і потрапити під автобус, і я не хочу жити нещасним життям. Я не хочу сидіти на дієті для тіла своєї мрії, тому що я не хочу, щоб наступний рік мого життя був таким же. Я думаю, як я вже казала, потрібна певна дисципліна, але не до такої міри, щоб ви не насолоджувалися життям. Головне, що я хочу, щоб ви любі мої робили це, просто насолоджувалися життям, відпускали і були вільними, роблячи речі, які вам не сподобаються. Я просто не думаю, що номер один це залишатися процес. А номер це те, як ми повинні проживати своє життя. Якщо вам не подобається ходити в тренажерний зал, це не те, що хоче робити людина вашої мрії або ваше вище я. Тому знайдіть інший спосіб рухати своїм тілом і давати собі ендорфіни, тому що інакше це насправді того не варто. І як я вже говорила на початку відео, це не обов'язково має бути повний розворот на 180. Ви можете просто повільно почати впроваджувати у своє життя речі, які приведуть вас туди. І я думаю, що це набагато стійкіше в будь-якому випадку, але незалежно від того, як. Ваша дівчина мрії виглядає. Будь ласка, не думайте, що це недосяжно для вас. Це ментальний блок, який ви маєте у своїй голові. Позбудьтеся його в першу чергу, тому що інакше все це навіть не варте того. Якщо ви не відчуваєте себе гідним цього, або ви відчуваєте, що це абсолютно недосяжно для вас, або ви просто маєте якісь обмежені переконання щодо себе, все це безглуздо. Перш за все, ми позбуваємося цих обмежених переконань. Ви можете бути дівчиною вашої мрії. Вам просто потрібно почати робити ці маленькі кроки і чесно кажучи, ваше життя просто розквітне. Це найкраща порада, яку я могла б вам дати. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Мені дуже сподобалося знімати, і я відчуваю, що в мене є ще багато подібних речей, якими я хотіла б з вами поділитися. І я справді відчуваю, що я стала на своє місце у своєму житті. Я справді живу тим життям, про яке мріяла. Я можу чесно сказати, що я справді, справді щаслива. Тож, якщо ви хочете дізнатися, як стати такою, давайте почнемо невелику серію. Дякую вам велике за перегляд. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, і я побачу вас у наступному. Люблю!